У місті Нетишин, це Хмельницька область, до патрулювання вулиць залучають козаків. З півсотні як чоловіків, так і жінок. Працюють на благо людей у свій вільний час і абсолютно безкоштовно. Протоколів складати не можуть, однак наділені повноваженнями у разі необхідності затримати злочинця.
Віктор Петрович, я на перший раз роблю вам усне попередження. В майбутньому не допускайте таких випадків, не розпивайте спиртні напої і не куріть.
А ви бачили, що я розпивав? То, що бутилка пива стоїть, то я її не пив.
Ну, я бачив, шановний, я бачив, як до вас так би просто не підійшов.
Місто Нетішин, що на Хмельниччині, патрулюють не тільки правоохоронці. Свою допомогу запропонували козаки. Із власної ініціативи і безкоштовно. У наряд вони заступають по п'ятницях, суботах, неділях і на свята. За порядком дивляться 6-8 чоловік, усі у формі.
Коли бачиш, що робиться в місті, коли працівники міліції з кожним роком все менше і менше чомусь, на ці кошти, які вони фінансуються, ну це просто смішно. Нам не безразлично те, що робиться в місті.
Чисельність міліції, ну, зокрема в Нетішинському війні, та напевно, що і в цілому по Україні не є така велика, щоб вони повністю охопили, значить, кількістю людей всі вулиці, чи то міста, чи то району.
Перед чергуванням козаки проходять інструктаж і отримують спецзасоби. Помічники правоохоронців не мають права оформлювати протоколи. Вони тільки стежать за порядком у місті, роблять зауваження і виступають свідками. Однак у разі крайньої необхідності можуть затримати порушника і привести його до відділу.
От у нас є дубинка для самозахисту і для захисту громадян. Наручники для затримання і той, хто чинить опір і непокору. Ну і для, як кажучи, щоб утихомирити, маємо газові балончики. От цих спецзасобів вроді би нам вистачає.
Міліціонерам допомагають із півсотні козаків, причому як чоловіки, так і жінки, усім від 30 років. У місті вони чергують позмінно у свій вільний час, оскільки мають основну роботу, практично всі працюють на Хмельницькій АЕС.
На 100% я можу стверджувати, що при роботі члени громадського формування нам не заважають.
Патрулювання починається о 8 вечора, а завершується опівночі, а то й пізніше. Жінки-козачки запевняють, їх така робота не лякає.
Ну, взагалі, якщо чесно кажучи, у мене навіть не було ще такого випадку, що мене спитали, чого ти до нас там пристаєш і хто ти така.
Загалом така співпраця міліції з козаками існує 3 роки. Результати дуже помітні. Тільки за цей рік у місті припинено понад 100 правопорушень та розкрито кілька важких злочинів. Хто-хто, а городяни таким порядком задоволені.
Всім хочеться, щоб було безпечно ходити, а особливо діти ходять містом ночі. Звісно, хочеться, щоб було безпечно.